Намасте. Сьогодні дуже сильний і найсприятливіший день у році, який називається Акшая Тріт'я. Я думаю, що на просторі інтернету зараз дуже багато хто про це говорить, великі майстри, вчителі. Я, звичайний викладач йоги і також не буду в стороні, щоб повіствувати про цей чудовий день, день, який припав на 30 квітня, день, коли сонце і місяць знаходяться у найвищій точці своєї екзальтації. Якщо брати місяць, то він буває, да, в своєму такому екзальтованому стані, тобто повна луна, раз на місяць. Але сонце один раз на рік. І саме на сьогоднішній день припадає, да, ця подія. Тому цей день дуже сприятливий для будь-яких починань. Ну, давайте розберемося, що таке акшая. Акшая, ну, санскриту, якщо перекладати, що це означає той, що не може бути зруйнованим, тобто вічний, постійний. Тобто благо від виконаної будь-якої справи, будь-якої практики, яка сьогодні у вас буде, будь то медитація, будь то асани, будь то джапа, якась мантра, яку ви співаєте, пранаями, чи якась благодійність, вони будуть мати, ну, скажімо так, дуже велике значення і завжди залишаться з людиною. Цей день вважається настільки сприятливим, що можна змінити свою судьбу, тобто перекрити навіть певне положення на найсприятливіше, да, такі положення планет, да, скажімо так, для людини, на яку вони впливають. Результати від розпочатих в цей день справ будуть вважатися кармічними, будуть вважатися такими важливими, стійкими та довготривалими. Особлива діяльність, яка вважається сьогодні така найсильнішою, це благодійність. Тобто ви можете нагодувати голодних, ви можете пожертвувати, особливо кажуть, що пожертвування не просто там те, що не потрібно, а от те, що жалко, <laughs> те, що шкода. Наприклад, сума коштів, яку ви жертвуєте, да? От, наприклад, ви там встановили для себе, але ви робите так, що ви відчуваєте, що ой, в будь-який час ви б сказали, ні-ні, це занадто багато. Да? Це може принести вам дуже велику користь від такої пожертви.
І щоб ви не пожертвували сьогодні, да, все це буде супроводжувати вас благополуччям та нададуть вам великого блага. Ну, про це кажуть наші предки, які спостерігали за подіями сьогоднішнього дня. Ну, тут я от зачитаю вам, да, яка найсприятливіша діяльність в цей день. Купівля золотих прикрас, фінансові вклади та інвестиції, вступ на посаду, одруження, організація заручин, зачаття дітей, але треба додатково звіряти з особистою, да, картою, якщо ви там займаєтеся астрологічними оцими дослідженнями, то тут важливо. Початок будь-яких проєктів, благодійність, про що ми казали, да? Прийняття обітниць та покращення свого духовного життя. Початок здорового способу життя, відмова від поганих звичок. І якраз те, що стосується людей, які стоять на шляху йоги, мабуть, ось це останній такий пункт, почати якусь нову практику, да? Ствердитися в ній. І зараз такий період весна, коли все розквітає, все оживає, все вже розквітло і жило. Да? І ми, як частина природи, також запускаємо в собі нові процеси. І ось в цей день, якщо ви розпочинаєте щось, то це буде приносити вам велику-велику користь. Тому скористайтеся сьогоднішнім днем, зробіть щось корисне, щось важливе, започаткуйте щось, і це буде мати стійкий вічний результат. Ну, якщо більш детально, да, до цього свята, до цього особливого дня звертатися, то тут досліджувати, да, треба, ну, скажімо так, саме цей день в чому? Ну, в тому, мабуть, що є певні рекомендації, коли це починається, коли це закінчується, наприклад, якусь прикрасу купити до такого часу, да, практику зробити у такий час. Це ж такі більш, знаєте, ну, деталі, мабуть. Якщо, ну, казати про це серйозно, і якщо ви хочете це вивчати. Ну, це індуїстське свято, скажімо так, да, і традиції, які є в цій культурі, да, треба дізнаватися, і якщо ви хочете зануритись, то більш детально ви обов'язково знайдете цю інформацію. Ну, з яким посилом я до вас звертаюсь, да, використайте сьогодні день для своїх духовних практик. Да? Чи почитайте щось, чи послухайте щось, зробіть медитацію, включіть, послухайте розумних людей, виконайте звичайну хатха-йогу, да?
Якщо є можливість пожертвувати, да, пожертвуйте, нагодуйте голодних. Можливо, якась собака бігла голодна, нагодуйте. Ну, якщо людину бачите, то взагалі-то сам Бог, як то кажуть, велів. Да? Тому скористайтеся цим таким сильним днем. Ну, чому він сильний? Да? Енергії дуже такі, да, потужні в просторі. Тому, ну, дуже важливо не пропускати. Якщо ви відкриті до цього, а взагалі-то щодня треба цим займатися, да? Не чекати особливих днів, бо для живої душі, яка прийшла у цей всесвіт, кожен день він є особливим. Намасте!